Про що йдеться? Старосамбірська міська рада вирішила передати недобудоване хірургічне відділення для покращення житлових умов біженців, а це обурило місцевих ветеранів. Йдеться про приміщення території на території колишнього військового містечка в Старому Самборі на вулиці Дністровій. Близько 10 років тому почали будувати новий хірургічний комплекс. Багато років споруда потерпала від розкрадання. Наразі недобудовану будівлю у Старосамбірській міській раді вирішили віддати для реалізації проекту покращення житлових умов внутрішньо переміщених осіб. Однак таке рішення для об'єднання ветеранів бойових дій АТО стало справжнім шоком. Чому і що ми про це писали, а також говоримо зараз у нашій студії із учасником бойових дій Михайлом Ковальчуком. Пане Михайле, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так, у нас є кілька матеріалів, кілька дописів і офіційна відповідь від Старосамбірської міської ради щодо цієї будівлі. Скажіть, будь ласка, відколи тягнеться ця тема із будівлею? Я так розумію, що ви, як ветеран, і ваша спілка зверталися про те, щоб віддати цю будівлю користування військовим або на реабілітацію, медичний центр.
Ну, це почалось за цю будівлю в 2014 році, коли почалась війна.
До того вона пустувала, так?
Так.
Угу.
Вона будувалась, був забудовник, йшли роботи. Пізніше, коли ми там приїхали, хтось відбув певний термін на сході, хтось 3 місяці, хтось півроку. Будемо казати, листопад місяць, ми почали звертатись до місцевої районної влади, сказали, що починають там вікна пропадати, проводку починають красти. Ми зверталися, щоб якусь охорону поставити, тому що шкода, щоб така будова пропадала. Нам сказали, що забудовник поки що заморозив цю роботу, і ми ходили до начальника поліції, що поліція час від часу приїжджала, дивилась за цією будовою, тому що шкода. Ми не вимагали від влади, щоб нам віддали це під квартири. Ми просто хотіли, щоб, якщо не виходить хірургічне відділення, щоб зробили реабілітаційний центр для військових, для сімей
Угу.
погиблих. Ну, нам ніяких відповідей не давали, нас відправляли одна влада до другої, сказали, що вони не знають, на чиєму балансі це стоїть, як воно взагалі відбувається.
Угу. Тобто з 2014 року фактично там почався процес руйнації, так?
Так, так.
І нічого не відбувалося. І з 2014 року ви прийшли до місцевої влади з ініціативою, щоб віддати це під реабілітаційне, ну, щось з цим робити, так?
Нічого. Так, ну, бо у нас створилась спілка учасників бойових дій, і голова спілки, і секретар, і всі решта ми ходили неодноразово і в прокуратуру, і в місцеву раду, і в районну, бо тоді ще не було ОТГ.
І, ну, ми звертались всюди і просто хочемо, щоб ця будова, ми хотіли, щоб ця будова функціонувала.
Угу. У нас є от, так, є в нас наша стаття про недобудоване хірургічне відділення, яке розкрадають, і атовці тоді просили вирішити проблему. Це ваша організація якраз зверталася.
Так.
Що було далі? Чому міська рада якось з вами не прокомунікувала? І як ви дізналися, що насправді там буде відбуватися, відбудовуватися, так?
Ну, тоді, коли нам сказали, що наразі будова не є на нічийому балансі і розшукується документація на забудовника, бо нам почали говорити, що хто він і як він, <clears throat> ми нічого не знаємо. <clears throat> Пізніше знайшли одного, ну, навіть один підприємець зі Старого Самбора сам запропонував, сказав: я згіден, ну, хлопці, поставимо якусь охорону, я згіден оплачувати людині, нехай просто дивиться за територією.
Угу.
Одним словом, скажу так, владі не було цікаво нас почути. Це просто стався заморожений проект. І все.
Так, добре. І ну, як стало відомо вам і нам про те, що там будуть будувати помешкання, приватні квартири?
Буквально півтора місяця назад, я не пам'ятаю точної дати, я просто зайшов в соціальну мережу Facebook і на сторінці голови обласної ради Максима Козицького і пізніше на обласному сайті я побачив, що цей проект запускається німецькою фірмою, що вони будуть вкладати туди гроші і будуть там заселені внутрішньо переселені особи. Ну, з нами, так як, будемо казати, в нас є учасники бойових дій в Старому Самборі, нам навіть влада, ну, не сказала цього, що буде відбуватися якісь такі громадські слухання. Я так розумію, що якщо б ми не підняли це питання, то громадських слухань взагалі б не було, тому що вони їх назначили на серпень, ще точної дати нема. А я так думаю, якщо б ми це питання не підняли, то цього року, так.
На серпень цього року. Громадські слухання.
<clears throat> Громадські слухання, так.
Ага.
Якщо б, я думаю, ми це питання не підняли, ми просто один день прокинулись і туди просто привезли людей, і вони просто би почали жити там.
Ну, для того, щоб жити там, ще треба відбудувати, звичайно. Ми дали запит, Львівська мануфактура новин дала запит до Старосамбірської міської ради. Ось як вони прокоментували. Старосамбірська міська рада, враховуючи важливість, Юра, ну покажи, будь ласка, там відповіді, які прийшли нам.
На наш офіційний запит. Враховуючи важливість як для мешканців громади, зокрема, так і для України в цілому, проекту покращення житлових умов внутрішньо переміщених осіб на сході України не розглядає можливості виходу з його реалізації. Такий крок однозначно привів би до продовження руйнування об'єкта незавершеного будівництва аж до його ймовірної втрати. Звертаємо вашу увагу на те, що згаданий проект реалізується за участю Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та особисто віце-прем'єр-міністром Іриною Верещук, Львівської обласної військової адміністрації, тож припинення участі в ньому завдало б значних репутаційних втрат Старосамбірській міській раді, як перед урядом України, так і перед урядом Німеччини, Міжнародною організацією з міграції, показало би громаду як ненадійного партнера, написали у відповіді. І так само сказали, що до Старосамбірської міської ради вони не одержали від Старосамбірського об'єднання ветеранів жодних конструктивних пропозицій щодо загосподарювання об'єкта незавершеного будівництва, які б містили конкретні розрахунки, пропозиції і так далі. Отака відповідь надійшла нам. Тобто ви не давали конкретних пропозицій, що ви хочете?
Конкретні пропозиції були в нас тоді, коли ще не було ОТГ, була районна рада, була місцева рада.
Угу. Угу.
Ми ходили що до місцевої ради, тоді був мером міста зараз, хто є головою ОТГ Ігор Трухим.
Головою?
Він казав, що щоб перевести, наприклад, ну, цю будівлю з хірургічного відділення під проект житлового, це великі кошти.
Угу. Угу.
Ми казали, що ну, можемо це зробити, давайте якось разом це вирішувати. Ми приходили і в районну раду, і говорили там. Ну, нас просто зараз оця відповідь – це є цілеспрямована брехня, тому що ми 10 років ходили за цю будову, добивались, і в кінцевому результаті нас просто не почули.
Угу. Ну, ви розумієте, що тут вам треба звертатися не тільки у Старосамбірську міську раду, а й до міністра з питань реінтеграції Ірини Верещук і до голови Львівської ОВА. Ви таких
Тепер вам розкажу всі листи на Кабінет міністрів, на охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, на пана Максима Козицького, Львівську обласну раду. Листи були направлені ще цьому місяць і ніякої відповіді по сьогоднішній день немає. Тільки є відповідь від Старосамбірського голови ОТГ.
Угу.
Решта 4 листи, які ми відправили, вони або не дійшли, або комусь вигідно, щоб вони туди не дійшли, тому що відповіді немає. Тому що якщо взяти по листах, то до місяця часу мала бути відповідь.
Дивіться, у міській раді дали, що 28 березня цього року відбулося засідання постійної комісії Львівської обласної ради з питань охорони здоров'я і материнства за участі представників міської ради, яка розглядала звернення голови Старосамбірського об'єднання, ну, вашої організації, ветеранів бойових дій АТО. Однак за результатами обговорення комісія прийняла рішення підтримати Старосамбірську міську раду в реалізації проекту покращення житлових умов для ВПО. Ви знали про цю комісію?
Ні.
Ага.
Я перший раз чую за цю комісію.
Ну, ваше звернення розглядали на засіданні постійної комісії з Львівської.
Нам навіть не повідомили, що буде розгляд цієї справи, цього питання. І взагалі я перший раз чую, і я думаю, всі мої побратими, які от почули зараз цю інформацію, почують, вони будуть шоковані.
У мене таке дуже просте питання, Михайло. Зараз ми розуміємо, що кількість ветеранів буде збільшуватися, кількість людей поранених, які будуть потребувати і лікування, і реабілітації на місцях буде збільшуватися, і в цьому є величезна проблема і потреба таких закладів на місцях. Тобто там, де вони проживають, там, щоб лікувалося, і якість цих послуг була висока. Чи є людина у Старосамбірській міській раді, яка відає справами ветеранів?
В самій міській раді, ну, в самій районній раді, там, де зараз, ну, всі сидять, я думаю, що зараз такої людини просто немає.
Ні, така людина мусить бути, тому що це є закон і це є Міністерство ветеранів. Така людина має мати обов'язки опікуватися ветеранами і комунікувати. Тому що я так розумію, що у вас проблема величезна з комунікацією.
Так, у нас велика проблема. Ну, чесно, на даний час я не можу сказати, чи можливо ця людина, ну, так як ви кажете, по документах і по закону вона мусить бути, але от чи вона є і хто цим займається, я на даний час не готовий відповісти.
Добре, і що ви далі буде робити ваша організація, що буде робити ветеранський рух Старосамбірщини з цією будівлею і з цим рішенням?
Ну, з цією будівлею, я так розумію, влада вже вирішила, що робити, але є ми, і я хочу просто сказати і звернутися до влади, зрозумійте єдине, на громадських слуханнях не будуть тільки присутні учасники бойових дій. Це буде обговорюватися питання ще з різними депутатами з фракцій, тому що люди мають розуміти, що в нас є дуже велика проблематика в районі, в Самбірському, в цілому районі, що дуже багато, якщо ми готові заселяти туди людей, то <clears throat> я можу сказати так, що є люди, які в Самбірському районі, жінки, які залишились з дітьми, і вони реально не мають де жити. І це саме гірше, і вони не мають куди подітись. І місцева влада їм не дає змоги якоїсь. Ну, чомусь у нас місцева влада заселяє людей тих, що не треба. Ми, так як і пояснювали з побратимами, ніхто не має нічого проти внутрішньо переселених осіб, тому що вони є всі з України. Всіх є біда, я все це розумію. Але, як бачимо у Львові, будуються модульні містечка. Ну, це питання можна вирішити. І я рахую, що саме перше, це треба думати про своїх людей. Ніхто не каже віддавати квартирам там мені, ще комусь.
Від цього є люди, які дійсно не мають де жити. Якщо не буде житловий будинок, то я рахую, що саме доцільніше, щоб було мирно і гарно, це зробити реабілітаційний центр, куди привозили хлопців не тільки з Самбірського району, а з цілої України, і будуть фахівці, і будуть їх лікувати.
Угу.
А на рахунок громадських слухань це будуть люди і старосамбіряни, і з Самбора, і з Турки. Ну, будуть всі присутні, ми будемо по максимуму збирати людей, щоб ну, не допустити просто цього.
Угу. А яка кількість, скільки членів вашої організації налічує, яка кількість ветеранів є, ну так приблизно у Старосамбірській міській раді, ветеранів і військових, які, ну...
Ну, на даний час я сказати не можу, бо їх щораз то більше, а в самій, ну, я думаю, десь ну, до 100 людей зараз в самій спілці, бо спілок є багато.
Угу. Угу.
Це не тільки в Старому Самборі є спілка, є Хирівська спілка, є Добромильська спілка, є спілок багато, але коли йде питання про щось основне, ну, ми сідаємо і говоримо, ми співпрацюємо.
Тобто і всі члени вашої спілки, то всі обурені таким рішенням Старосамбірської міської ради.
Так, звичайно, з ким не говорив, ну, ніхто не підтримує ідею нашої влади.
Добре, а чи зможете ви якісь знайти компроміси? Наприклад, от міська рада, знову ж таки, так, міська рада сказала, що готові розглядати якесь інше приміщення, щоб дати на реабілітацію, віддати чи в користування вашій спілці, чи лікувальний заклад, який би займався лікуванням ветеранів.
Я вам скажу так, я не готовий, наприклад, і хлопці, які воювали зі спілки, я думаю, що ми поки що на це не готові, тому що саме болюче питання те, що почалось оцей сир розбір і нас не повідомили.
Угу.
Значить, ну, на нас ставка була в 2014 році і тепер в 2022-му, а ті, що воювали, ми вже, значить, нікому, ну, так стало, ми так зрозуміли для влади, що ми вже їм не потрібні. Колись, коли були проблеми, завжди, якщо, наприклад, висвітлюється питання, що ми можемо говорити з вами, скажіть, будь ласка, коли запускався цей механізм з німецькою фірмою, чому нам не сказали, хлопці, прийдіть, будемо сідати говорити, що, ну, треба вирішити питання. Нас ніхто не повідомляв, з нами ніхто не говорив.
Угу.
І зараз на даний час, що нам говорить влада, та ми вам щось знайдемо там, ну, я не готовий на це.
Ну, щось. Це приміщення будувалося як типове для хірургічного відділення. Тобто, зрозуміло, що це є лікувальний...
І воно будувалось для людей Самбірського району.
Так, а переобладнати його на житло, це, по-моєму, дорожче і можна дійсно щось вирішити, якийсь тимчасовий варіант знайти. Добре, ну, то, ми чекаємо серпня громадських слухань, чи ви ще щось будете робити?
Ну, я думаю, що як би це не було, якщо влада не хоче говорити з нами, то я думаю, що Ми підемо самі до влади, просто сядемо, ну, ми є всі тверезі, нормальні люди, треба сідати за стіл і шукати якесь вирішення проблеми.
Ну, звичайно.
Влада з нами говорити не хоче, ну, значить, ми будемо говорити з владою.
Але в серпні хочу говорити.
Так, в серпні, ну, цього я не можу знати.
А чому аж на серпень? Я не розумію, як проблема.
Я думаю, що найближчий час після свят, що ми все-таки приїдемо до влади і будемо з ними розмовляти.
Ага. Ну, дивіться, влада – це питання таке, це таке філософське. Владу обираємо ми, тим більше місцеве самоврядування.
Так.
Окрім міського голови і його заступників є ще й депутатський корпус. Я думаю, що в депутатському корпусі є люди, які, ну, здатні, якщо міська рада не здатна, вони здатні з вами комунікувати, звертатися до них, ну є ж якісь притомні депутати.
З деякими депутатами я вже минулого тижня мав розмову, правда, телефонну розмову. Ну, вони готові підтримати нас.
Вони готові вас підтримати?
Не знаю, чи це поки що тільки на словах, чи це буде на ділі, але сказали, що вони повністю з нами і будуть нас підтримувати.
Угу.
Які депутати, які фракції, з ким я говорив, поки що я не можу цього сказати.
Ой, це велика таємниця. Добре, дивіться, в міських радах, у таких як Старосамбірська, не має бути політичних партій, має бути державницький і патріотичний підхід і захист, ну, інтересів, в першу чергу, військових і ветеранів війни.
Так.
Я вам цьому бажаю успіху. Я дуже сподіваюся, що цей ефір буде дивитися і депутатський корпус Старосамбірської міської ради, і працівники, і керівник Старосамбірської. Будь ласка, знайдіть можливість прокомунікувати і не доводіть цю ситуацію до конфлікту, тому що він зараз нам не потрібний. У нас є один ворог, з яким треба боротися, а тут треба приймати виважені рішення і слухати ветеранів, представників громади. Михайло, я вам дякую. Повідомляйте Львівську мануфактуру новин про те, що у вас буде відбуватися. Будемо на зв'язку, ми готові висвітлювати і допомагати. Якщо не можете ви, то Львівська мануфактура новин буде платформою для комунікації між ветеранами Старосамбірщинами і місцевою владою. Дякую. Це був Михайло Ковальчук, учасник бойових дій із Старосамбірщини.
Дякую вам.
І ми говорили про те, що міська влада хоче робити у недобудованому приміщенні хірургічного відділення житло для внутрішньопереміщених осіб, а місцеві ветерани, учасники АТО, спілка військових категорично проти цього.